Прапор із фотографією свого батька на автівку чіпляє ветеран війни з позивним «Нац». Каже, до акції долучився, аби про нього нагадати. Він боєць тридцять шостої бригади морської піхоти. З квітня дві тисячі двадцять другого перебуває в російському полоні.
Як син, так, людина, яка поневолена, не маю іншого там права, так як не, не відвідувати такі акції постійно і не нагадувати. В першу чергу про свого батька. По-друге, хлопці, яких вже поміняли, вони розповідали, наскільки це почесний полон був з тортурами, катівнями і так далі.
Машина «Наца» долучається до загальної колони, яка стартує від площі Богдана Хмельницького і рухатиметься до Соборної. Серед учасників колони й місцева жителька Марія Конотопчик. Вона розшукує свого сина Святослава.
Дев'ять місяців, як зник безвісті син. Так що виходжу, кожен раз виходжу, дівчатка, хватаємося за кожну нитку. Роботино пропав на Пасху.
Три роки чекає чоловіка з полону учасниця акції Валентина Варивода. Каже, поряд з однодумцями їй легше не втрачати надію.
Акції мирні – це важливо для підтримки родин і, можливо, це допоможе для їх звільнення. Тяжко, що діти наші живуть в такому часі, тяжко, що ми це всі переживаємо.
триста шістнадцять днів. Саме скільки від чоловіка немає жодної звістки, розповідає учасниця акції Вікторія Забішна. Каже, він командир розвідроти сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади. Нині вважається зниклим безвісти.
Він завжди був в ризикованих подіях і ситуаціях, тому хвилювання було завжди. Я маю надію, що він живий, я його чекаю, шукаю, підтримую родини. Тільки той, хто так само когось шукає, мене зрозуміє.
Організаторки акції Оксана Коцуконь та Анна Дерев'янко на цій війні, кажуть, втратили найцінніше – своїх синів. І нині бережуть їхню пам'ять. Головний меседж сьогоднішньої події, говорять, нагадати, що російсько-українська війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І відтоді українські захисники віддають життя за нашу свободу.
Ми маємо пам'ятати і згадувати всіх, хто віддав своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, хто зараз знаходиться з чотирнадцятого року в катівнях Московії.
Сьогодні, як ніколи, ми потрібні згуртуватися, показати свою єдність, те, що ми разом. Це дуже важливо. Потрібно кричати на весь світ, на всю Україну про те, що наші герої в полоні, наші герої не знайдені, наші герої не повернуті додому. Не забувати, що війна триває.
Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.